Саме малий та середній бізнес нині забезпечують до вісімдесяти одного відсотка всіх робочих місць в Україні. Приблизно дві третини економіки тримається саме на них. То як вдається виживати і заробляти нині бізнесу, будемо говорити сьогодні. Тарас Козак, інвестиційний банкір і депутат Київради, сьогодні з нами. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Пане Тарасе, через надзвичайний стан, який зараз діє в енергетиці України, змінилися правила комендантської години. І знаємо, що кафе, ресторани, деякі бари, вони можуть працювати як пункти незламності. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це, хто саме може працювати, які критерії є для цього?
Так, це постанова уряду, і це стосується, звісно, всіх громадян нашої країни і всіх бізнесів, і, звісно, в Києві також. Насправді, на мій погляд, комендантська година в тому вигляді, в якому вона існувала до цього часу, вона себе вже не виправдовує. Тобто занадто багато перешкод для функціонування економіки. То ми розуміємо, що в двадцять третій годині майже все зупиняється, в великих містах немає життя, а в той же час в маленьких містечках чи між містами їздять машини, працюють якісь магазинчики, щось таке. Тобто несправедливо по відношенню до великих міст, де саме і концентрується велика частина В В П України. Тому ці зміни поки що точкові, такі пробні зміни, які е, <clears throat> зробив уряд, вони, ну, мені здається, перший крок до того, щоб формат воєнного стану трошки пере, не сам формат воєнного стану, а сам формат комендантської години, точніше сказати, трошки переформатувати. Поки що це під приводом пунктів незламності дозволили працювати деяким точкам. Зрозуміло, що якщо бізнес хоче вести, хоче працювати ввечері чи вночі, він буде реєструватися як точки незламності. Чи буде це справді точками незламності, чи це буде формальність, ну, поки складно сказати, мабуть, буде по-різному. Але саме в цей час вважається, що бар чи ресторан, чи, може, дискотека, зрештою, хто його знає, куди бізнес піде, будуть працювати фактично цілодобово під прикриттям цих е, пунктів незламності. Тобто ми е, таким чином вуалюємо працюючий бізнес під е, точку незламності. Чи варто це робити? Чи, можливо, варто це щиро прямо сказати, що е, загроз великих для наших військових немає в нічний час, можливо, варто, хто хоче, і працювати в цей час, а можливо, зробити якісь інші обмеження. Це, звісно, на стороні уряду, але я прихильник того, щоб повністю лібералізувати це все, дати можливість працювати тим, хто хоче працювати, ну, відповідно, відпочивати людям чи займатися якимось справами навіть у нічний час, тому що, ну, щиро кажучи, загроз якихось від людей саме в нічні години, коли комендантська година з дванадцятої до п'ятої ночі, ну, їх більше не стає. Тому м- це такий заклик до уряду, щоб, ну, форм, частково хоча б скасувати цю комендантську годину.
Чи є якісь обмеження для цих закладів, які працюють? До прикладу, чи можуть вони продавати там свою продукцію? Так, це стосується так само і алкоголю, до прикладу. Чи можуть вони це робити?
Ми поки що цих обмежень не бачимо. В постанові уряду немає таких обмежень. Тобто, звісно, щось продавати можна, тому що, умовно, якщо навіть вода, кава, чай безкоштовно за рахунок е, точки незламності, то якісь снеки спочатку, потім якась їжа, потім якась е, готова їжа і так далі, і так далі. Тобто це буде нарощуватися і е, частина з них буде продаватися. Десь там може бути і алкоголь, і тютюн, і я не знаю, що ще. Е, ну, зрештою, ми знаємо, що заправочні комплекси, які між дорогами, між містами, спокійно вночі продають і алкоголь, і, і все інше, і е, чомусь це нікому не заважає і ніяких загроз для наших військових не становить.
Чи є розуміння, хто це буде регулювати, хто за цим буде стежити, чи поки що також таких норм не введено?
Я думаю, що Національна поліція в рамках взагалі забезпечення е, всіх режимів, які в нас є, і це їхнє завдання, е, мабуть, це зобов'язання також буде лежати на них. Тобто на цю тему в постанові я не зустрічав якихось додаткових контролерів.
А якщо говорити про плюси, які від цього має отримувати бізнес, тобто вони витрачають гроші на генератор, на пальне, на електроенергію, і при цьому, до прикладу, якщо вони не зможуть людям нічого запропонувати, так, то фактично вони, вони нічого і не зароблять. Тож, якщо говорити про їх плюси, так, що вони отримують від цього, чи, можливо, їм держава буде щось компенсувати, якщо вони там будуть працювати так в певні години, комендантської години саме?
Держава не передбачає якусь компенсацію для пунктів незламності як в денний час, так я думаю, що і в нічний час не буде. Насправді для багатьох бізнесів робота в нічний час є природньою, і тому не думаю, що у них це будуть додаткові витрати. Більше того, частково витрати е, розмажуться на весь день. Умовно, якщо якийсь ресторанчик орендує приміщення, то він же платить е, за повну добу, так, тобто, умовно, за місяць, за тридцять чи тридцять один день. Але працює з нього не повний місяць, а працює, умовно, там з ранку до двадцять третьої години, тому що о двадцять третій всі розходяться, щоб встигли до комендантської години додому добратися. Тут, відповідно, він буде працювати до першої, до другої ночі, додаткова виручка, додаткова оплата праці, додаткові податки для держави. Тому я вважаю, що тут виграють всі, і ж не маєш зобов'язань ніяких працювати, реєструватися точкою незламності і працювати в той час, коли тобі не вигідно. Тут уже це такий ліберальний підхід. Хочеш, зареєструйся, працюй, але повинен ще бути точкою незламності. Тобто не можуть бути такі точки, які працюють умовно тільки по фейс-контролю. Когось пускаємо, когось не пускаємо. Адже якщо ти назвався пунктом незламності, ти повинен дати можливість е, там, обігрітися, випити води, чаю там, чи ще чогось для всіх бажаючих зайти е, в цю, цей пункт незламності.
Наскільки це реальна допомога от малому бізнесу, так, який зараз і так перебуває е, у досить такому важкому становищі, так, через відключення світла, розуміємо, що буває таке, що цілий день доводиться працювати на генераторах. Е, наскільки це для них реальна допомога?
По-перше, я вважаю, що це треба було зробити давно вже, у двадцять третьому році, ну, у двадцять четвертому. Вже було зрозуміло, що це себе не виправдовує. Якщо в двадцять другому році було багато незрозумілого і а, можна було цю комендантську годину м, запровадити і тримати, то в двадцять третьому році її там термін скоротили, але могли б піти і далі. Тому що це і допомога бізнесу, не те, що допомога, менше держава втручається в ведення цього бізнесу, а бізнес вже собі раду дасть самостійно, без якихось там поблажок від держави. А друге, це зручніше для громадян, вони мають більше можливостей, щоб піти вночі щось купити, наприклад, аптеку. Ми знаємо, що люди хворіють і вночі, і треба терміново ліки, а у нас аптеки були переважно всі закриті, тому що комендантська година, пересуватися не можна. І що робити? Викликати швидку, ну, це було е, неправильно. А, відповідно, це дасть можливість е, бізнесам регулювати свою діяльність, пізніше закінчувати, якимось чином давати нові послуги. Це з одного боку. З другого боку, чому я теж, також ще вважаю, що пізно, тому що ті холоди, які вже зараз відступають, але два тижні трималися в Україні, саме тоді була необхідна така, такі кроки швидкі, щоб люди, які сиділи без тепла і без світла, могли піти в магазин, там, чи, не знаю, до якусь точку, пункт незламності, навіть в нічні години, під час комендантської години, щоб зігрітися, щоб там, не знаю, зробити якісь свої речі, які вони не можуть зробити в темноті вдома. А, от уряд розробився з цією пропозицією якраз під кінець цих холодів морозів. Тому м- Я не вважаю, що треба уряду дякувати за те, що він такий молодець і нарешті зробив. Я вважаю, що треба його критикувати, що це треба було зробити вже кілька років тому. І тому, що це зробили, це нарешті, а не тому, що от які в нас молодці, давайте їх, їх привітаємо, що ті обмеження, які були не потрібні, вони тривали роками.
Якщо говорити про те, що це, скажімо так, така короткострокова перспектива, сподіваємося, так, цей е, надзвичайний стан у нашій енергетиці, якщо побачать, що е, дійсно бізнеси можуть заробляти більше, більше платити податків, чи можливий такий варіант, що е, там ці правила залишать і дозволять працювати деяким закладам в комендантську годину, чи все ж таки, якщо мова йде про безпеку, то, на вашу думку, навіть економічні якісь плюси тут все ж будуть не так переважати, як безпека?
Ну, по-перше, я не погоджусь, що цей надзвичайний стан закінчиться. Він буде тривати ще дуже довго. Русня знайшла слабкі точки наші, а саме мережі, і буде лупити по них до того часу, поки можуть. А можуть вони ще досить довго, і закінчаться морози, прийде весна, вони все одно будуть лупити, ну, як мінімум нам треба до того готуватися. Нічого не зменшиться після першого березня формальної весни, там, чи після першого травня, коли там тепліше стане. Електроенергія буде, напевно, в дефіциті. Ми повинні бути до цього готовими. Щодо бізнесів, ну, бізнеси, коли працюють, вони генерують доходи і, відповідно, генерують податки. І це для нашої економіки і для нашого, не так для економіки, як для нашого бюджету важливо. Нам не вистачає коштів в бюджеті. І кошти в бюджет, крім західних партнерів, які то дають, то можуть не давати, стабільний притік доходів у бюджет – це працююча економіка. Економіка – це не якісь там крутелики бізнесмени, які там щось заробляють. Економіка – це опора країни, це робочі місця, це виробництво продукції і послуг, це податки для бюджету. Тому економіка – це те цінне, що у нас є. Але від уряду ми бачимо зовсім інше. Тут можна прикрутити, а давай прикрутимо, нехай ці бізнесюки, як часто ще до цього часу звучить з цих кабінетів, що вони тут трошки постраждали, не розуміючи, що вони перекривають доходи бюджету таким чином. Тому будь-яке рішення, яке ухвалюється урядом, Верховною Радою, президентом чи ще ким, вони повинні думати про те, що це, як це рішення відобразиться на доходах бюджету і, відповідно, на стійкості України у цій війні, а не просто от мені так хочеться і тому зроблю такі кроки. На жаль, такого аналізу не відбувається.
Пане Тарасе, якщо говорити про малий бізнес зараз, загалом ситуація по Києву, от генеральний директор Ясно заявляв, що Київ наразі живе в режимі подвійного дефіциту. У нас є такий загальнодержавний так, брак генерації, і світла може не бути по десять-шістнадцять годин. От лівий берег страждав трошки більше, ми знаємо, що там і могло добу не бути світла. І як така от географічна нерівність усередині одного міста так, може впливати, власне, на бізнес, на от комерційну і нерухомість та, та логістику, зокрема?
Тут ще не, немає наміру у когось, що образити лівий берег, чи образити правий берег, чи образити якісь райони під Києвом. Укренерго намагається досить справедливо розподіляти ті потужності, які існують сьогодні, між незахищеними споживачами. Захищені споживачі отримують майже завжди, ну крім якихось аварійних відключень, а незахищені отримують електроенергію в порядку черговості. Тому що буде сьогодні?
Я маю на увазі, чи маємо якусь міграцію бізнесу, наприклад, через таку ситуацію, там, з лівого берега на правий?
Я думаю, що ні, тому що бізнес – це не просто от я тут сижу і тут навколо мене бізнес. Бізнес процвітає. Бізнес – це в першу чергу інвестиції. Для того, щоб зробити якусь точку бізнесом, треба спочатку туди суттєво вкластися. Це і ресурсами вкластися, це мається на увазі і гроші, і люди, і якісь там ремонти, і щось ще. Вкластися часом, звісно, це все займає часу досить немало, тижні, місяці. А оскільки ці відключення раптові, сьогодні є, завтра немає, але мігрувати якийсь середній чи навіть малий бізнес не може. Тобто, якщо у вас є магазинчик, ви не можете його закрити, переїхати в якийсь інший район Києва, там відкрити, зробити ремонт за одну ніч і наступного дня продавати, тому що ну, наступний день може саме тут не бути вже електроенергії. Тому внутрішня міграція для бізнесів – це поняття таке, ну, на мій погляд, не існуюче. Може бути міграція, звісно, серед громадян. Є світло на лівому березі, якщо у певної категорії громадян чи у друзів є там квартира на правому, вони йдуть на правий берег, там, де є світло. Немає на лівому, йдуть на правий, немає на правому, йдуть на лівий. Тобто це громадяни можуть мігрувати, а бізнес не може так легко мігрувати.
Угу. Також знаємо, що підприємці в Києві скаржаться, що от вартість електроенергії для комерційного сектору сягає п'ятнадцять гривень за кіловат-годину, тоді як населення платить менше, це чотири гривні тридцять дві копійки. Якщо додати до цього витрати, які зараз є на пальне для генератора, Взагалі, чи існує оця межа рентабельності, після якої, після якої малому бізнесу, до прикладу, там кав'ярня, перукарня або щось інше, просто е, легше закритися, так, ніж, власне, працювати в мінус?
Ну, тут немає такого, щоб і електроенергія по п'ятнадцять гривень чи по шістнадцять, і витрати на пальне. Якщо є електроенергія, то вже немає витрат на пальне. Але справді витрати на пальне для генератора, якщо немає е, загальної електроенергії в системі, вони досить дорогі для бізнесу, і багато бізнесів просто не витримує. Тут треба ще раз віддати е, належне і подякувати нашому бізнесу, який часто, працюючи в мінус, у збитки, продовжує працювати. Продовжує, сподіваючись, що ці збитки вони колись закриють доходами в майбутньому, а ось в ці дні, в ці два тижні продовжили працювати, надавати послуги, продавати товари, обслуговувати логістично і так далі. Тому що якщо би ці бізнеси зупинились, то це могло давати таку ланцюгову реакцію. Не працюють магазини, люди виїжджають з Києва, закриваються інші бізнеси, і це би, ну, був такий вже повний колапс. Тим не менше, наші підприємці беруть це на свої плечі, беруть збитки на, на, на себе для того, щоб продовжувати жити в цьому місті, для того, щоб е, споживачі були задоволені, клієнтська база не, не розбігалася. Ну і зрештою всі ці доходи, вони оподатковуються. І зрештою, працюючий бізнес – це е, податки для держави.
Якщо говорити про підтримку цього бізнесу, зрозуміло, як його можуть підтримувати українці, так, так це ним користуватися. І зараз в більшості випадків, коли у нас немає світла, ми і так користуємося, так, бо немає змоги там зробити вдома їжу або каву, і ми йдемо до кав'ярень тих самих. Так? А що стосується держави, як вона у цій складній ситуації допомагає бізнесу? Можливо, програми запроваджують, наскільки вони працюють?
Повертаючись до попереднього питання, ви сказали, що така різниця в електроенергії, я це не прокоментував. Я вважаю, що це популізм, який процвітає в Україні вже там тридцять років, весь час, чи тридцять п'ять вже років, коли, е, надаючи дешеві послуги населенню, але для балансування занадто дорогі для бізнесу, е, наші очільники нашої країни роблять вигляд, що вони такі надто людо, людиноорієнтовані. Насправді це маячня. Це дуже погана практика. Подивитися на світ, світовий досвід, там все навпаки. Чим ти більше споживач, тим тобі дешевший ресурс. Тому що опт, тому що менші е, затрати на виділення цього ресурсу, тому що менші рахунки виставляти. І таким чином це дозволяє великому бізнесу виробляти дешевші товари, а громадянам економити цей ресурс. Тому що нерідко навіть у ці часи у нас відкриті вікна в коридорах, в якихось квартирах, дали тепло, запустили на повну чи включили газ, тому що ну, він дешевий, чого його економити. І в нас немає цього відчуття дороговизни ресурсу. Чому немає? Тому що ну, уряд там нібито дбає про нас. Уряд це дбає, перекладаючи ці ціни на товари, на послуги. Зрештою, ці наші громадяни значно дорожче купляють ці товари і послуги, ніж, ніж якщо би е, вартість ресурсів, електроенергії, газу, води і так далі залежала від обсягу споживання, і, відповідно, для бізнесу вона би не була дорожчою, ніж для населення. Е, вибачте, а останнє запитання.
Стосовно того, як держава допомагає бізнесу зараз в цих умовах.
В цьому сенсі ніяк. Ми бачимо, що продовжують зростати витрати для бізнесу, їм дорожче стає електроенергія, а населення, ну, може не економити. Це вже не подобається і нашим міжнародним партнерам, зокрема від Міжнародного валютного фонду вже є така указівка робити з цим, з цим щось, закінчувати популізм, тому що гратися в популізм в умовах війни, а тим більше зараз в очікуванні виборів цього буде ставати більше, це є небезпечно для е, існування держави. Тобто те, що уряд е, запроваджує різні там ці п'ять сім дев'ять, інвестняні і все інше, і до війни, і під час війни, ну, якесь, якась частина це допомагає, але е, важливо е, аналізувати, наскільки оці пільги, чи ці видатки з бюджету грантові, чи якісь там підтримка когось, наскільки вона є ефективною. Тобто не роздати всім там дрібним бізнесменам по тисячі гривень, щоб вони були щасливі, а точково роздавати туди, де би це мультиплікувалося. Тобто дали, умовно, якісь там е, категорію е, один відсоток В В П, а це дало віддачу зростання, наприклад, на три відсотки В В П. Це якісна е, роздача грошей. А якщо ми роздаємо один відсоток В В П і при цьому е, в економіці це нічого не дає, а просто е, уряд вважає себе там, чи президент такі гарні, що вони роздають гроші, ну це просто проїдання в тих умовах, коли нам треба ці ресурси економити і максимально направляти на підтримку сил оборони.
Угу. Якщо говорити про ціни для споживачів, як змінюються вони через таку ситуацію так зі світлом? От за даними Асоціації ритейлерів України, втрати мереж на закупівлю генераторів, так само пального для них у дві тисячі двадцять п'ятому році склали понад два з половиною мільярди гривень.
Під час тривалих блекаутів, так, які ми маємо, власне, станом на зараз, є продукти, які, до прикладу, швидко псуються, і вони можуть сягати близько там двадцяти-тридцяти відсотків. Як ця ситуація впливає, зокрема, на ціни, так, які вже бачимо ми в магазинах?
Ем, ви знаєте, інфляція у дві тисячі двадцять п'ятому році була досить низькою. За двадцять п'ятий рік індекс споживчих цін виріс на вісім відсотків. Це небагато, особливо після двадцять четвертого року, коли було там близько дванадцять, двадцять другого року було інфляція двадцять шість відсотків. То вісім відсотків – це вже однознакова інфляція, менше десяти відсотків – це вже непогано. А, хоча витрати бізнесу були і у двадцять п'ятому році, і до того. Тобто бізнес щось перекладає на споживача, але споживач не може витрачати суттєво більше, тому що, а, по-перше, у нас є конкуренція, хтось, піднявши ціни, просто вилітає з ринку із-за того, що інші його конкуренти продають ці товари чи послуги дешевше. А, ну і, зрозуміло, треба орієнтуватися на платоспроможний попит. Тобто, якщо ти піднімаєш ціну, але люди не купляють, ну ти ще більше зазнаєш збитків, тому що ти викинеш більше товару, якого ти не встигнеш продати. От такі чинники певні не дають зростати цінам навіть інколи до собівартості. То, як я сказав вже, часто ці складні періоди, холод, відсутність електроенергії, наші підприємці змушені працювати в збиток. Вони би, звісно, не відмовилися від того, щоб працювати в прибуток, але ну, ринкові умови не дозволяють. Тому цей чинник конкуренції, в першу чергу, це те, що держава повинна плекати, тому що конкуренція на будь-якому ринку робить ціни дешевшими. Чи то продукти харчування, ми розуміємо, що якщо якась мережа підніме ціни, умовно, на, не знаю, на гречку, то в цю мережу люди не будуть ходити за гречкою, будуть ходити в інші. І, і також з іншими товарами і послугами. Тому плекання конкуренції – це дуже важливо. Натомість наш антимонопольний комітет не є тим органом, який, якого повинні боятися, щоб не завищувати ціни.
Пане Тарасе, якщо так підсумувати нашу розмову і говорити стосовно інвестицій, зокрема про Київ, чи залишається нині столиця такою інвестиційно привабливою, так, на фоні перебоїв з електрикою, які ми маємо станом на зараз, ну, проблеми також з логістикою?
Звісно, столиця – це завжди найбільш інвестиційно привабливе місто. Тому, хоча Україна дуже інвестиційно неприваблива, не тільки війна цьому причиною, а загалом інвестклімат в країні дуже слабенький, тим не менше в цих умовах, особливо коли заборонено Нацбанку виведення капіталів з України, столиця стає одним з центром, магнітом для залучення коштів. Таким же центром є, звісно, ще і Західна Україна, великі міста, якісь певні інші, Буковель чи Карпати загалом, це ті магніти, які зараз притягують до себе інвестиції, в тому числі і в першу, мабуть, чергу це наших українців. Тому що якщо раніше ми говорили тут про споживача, який переважно бідний, то тим не менше в Україні все одно є люди, які мають кошти, які є досить заможними, і вони думають, що робити з цими коштами, куди їх інвестувати, щоб вони не знецінювалися. Тому Київ, так, це одне з тих привабливих міст, яке заслуговує, звісно, значно кращої, повинно давати значно кращі можливості, але в тих умовах, які є, так, Київ привабливий. Ми бачимо, що, наприклад, такі як показники, як ціни на квартири чи оренда тих же квартир, вони не суттєво падають навіть при тих всіх негараздах, відсутність електроенергії, тепла, світла і так далі. Все одно ми не бачимо якогось там падіння цін на нерухомість в Києві.
Пане Тарасе, дякуємо вам дуже за розмову. Сподіваємося, що у бізнесу буде набагато більше можливостей розвиватися. Тарас Козак, інвестиційний банкір та депутат Київради, був сьогодні з нами.